Красавчики, конечно. Вообще. Дивіться структуру. Які, ну, корні. Та це. Я щось даже вже і не знаю. Ви бачите, їх питались рубати. Отакі. Ну, це типу капи якісь, чи як там їх називають. Ну, це корінці. Коротше, те, що мали викидати, то привезли мені. В общем, зараз будемо пробувати. Далі буде. Дивіться, оце дуб, можна сказати, сухий. Оце то рисунок, да? Дивіться, це просто сплошний сучок. Так, три пеньочка розпиляв, бо я їх, ну, не то, що я їх не розколю, я їх розколю. Їх фізично підняти не можу. Ну, для прикладу, дивіться, ось пеньок, так, ось пеньок. 35-та шина, штіль 230. Дивіться, тут сантиметрів 80 пеньок.
Так, продовжуємо колоть.
Продовжуємо колоти. Так, все, колю останнього пеньочка. От і все.
Так, за цей період часу, ну, десь півгодинки, масло нагрілось, ну, майже 30 градусів. Ну, такий бачок еле теплий. Ну, це, звісно, тут всю дорогу йшли нагрузки, навіть от видно, масло вспінилось. Ну, я так думаю, це із-за надмірних нагрузок. Так, ну, отак виглядає кучка корінців. Я думаю, більш не потрібно мені, ну, щось доказувати чи комусь. Ну, от так. Так, бачите, тільки пилка стоїть, все, дровець нема. Дякую товаришу за такий пацанський подгон. Ну, це дійсно пацанський подгон. В общем, якось так. Дякую, друзі, всім до побачення.